Это ящик реально.
Що в ящике? Золото. Я думаю, на гривень вісімсот я сімсот, може і п'ятсот копнув тільки що. Що там?
Та ось все, що.
Розсипуху показуєш свою. О, сигнальчик тут був. Зараз буду діставати, я вже знаю, мабуть, що воно таке. Ну, Владик, знімай мене. Eins, zwei, drei. Привіт, друзі. Катін П'ятак знову з вами. Ось після дощу двоє суток ліпив дощ. І трішки розвиднілося, я вийшов трішки покопати. І перший сигнальчик у мене, ось дивіться, як гільза по сорок першому року від автомата П П Ш. Не переключайтесь, залишайтесь з нами. Чорняга ось така випала, це такий кіл був, який забивався в щось. Оце від нього шляпа така велика. Що, йдемо далі. Ну, ось така банка. Знаєте, від чого ця банка? Це банка від скіпідару, там ще трішки є. Ото сраку намазав і біжиш, біжиш. Куля попалась дуже легенька, тому що всередині геть пуста. Так, перед цим я поясок підняв, а тут щось непонятне, я його вкинув в яму. Воно, воно лежить щось наче на пугу похоже. Ну, зараз будемо доставати, дивіться. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Клас. Зараз я її трішки помию, почищу і покажу. Вона якась нестандартна, друзі. Ось така краса, друзі. Ще де-інде позолота зберіглася. Я її трішки не домив. Але знахідка класна. З цією двохголовою куркою. І нутрянка, дивіться, яка. Такі пуги мені ще не попадалися з такими нутрянками. Не знаю, мабуть, більш пізня. Тут ось клеймо таке. Дуже-дуже-дуже пропечатане, багато букв, як кажуть. Ну що, будемо, друзі, дома мити, більш детально читати, що там написано. Ну що, знахідка, звісно, бомба. Ну що, йдемо далі. Так, ще один сигнальчик чорний був. Ось така цікава річ, що воно таке, від чого така дірка посередині, наче кришка. Але хрен його знає. Залишу, залишу це тут і йду далі. Так, тут можна було б зібрати цілу колекцію лопат. На кожному копі по лопаті. Ну, ліс це дуже Часті знахідки. Дуже-дуже часті. Йдемо далі. Заліз трошки далі, в такі чигиря. Не ходить більш-менш нормально. І, коротше, сигнальчик був глибокий на зриві. І дивіться, що. Дивіться, яка краса. Яка запанка випала ціла. Та ти що? Офігеть. Ну це двадцяті, мабуть, а може ще й початок двадцятого сторіччя. Ось така гарна краса. Ціла геть. Може ще що буде, зараз будемо дивитися. Ще одна знахідка, перша монетка сьогодні. Ось перша, зараз подивимося, що воно, де воно випало вже десь. А ось вона. Ось вона. Так, це походу говнорадяник. Да, походу говнорадяник. Рамочник. Ні, не рамочник, двадцять копійок шістдесят перший. Хе, прикол. Да, двадцять копійок шістдесят першого року. Не цікаво, йдемо далі. Так, тут, мабуть, хтось добре сів срать. І ось ще одна. Прямо на поверхні була, поряд з тією. Теж говнорадяник. Да, говнорадяник шістдесят перший, двадцять копійок. Так било хорошо. Било гарно, але це, друзі, клема. Алюміній або мідь з латунью. Іду далі. Ще один сигнал був. Пемсь, ось така лампа. Я думаю, лампочка або радянщина, або Д С В. Вона вже гнила, я думаю, що Д С В від чогось. Може, від якогось ліхтаря, може, щось від техніки. Ідемо далі. Довго я шукав цю дорогу. І на кінець, друзі, я її знайшов. Ось така краса. Зараз я її дуже обережно помию і вам покажу. Так, одна копійка Миколи Другого, це вже хорошо. тисяча вісімсот п'ятдесят, тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий, по-моєму. Коротше, це в чистку треба кидати, але тут уже і майже й чистить нема що. Убита в хлам, цієї сторони взагалі немає. Але знахідка радує, може ще щось тут буде, похожу ще. Це, походу, говнорадяник. Він самий. Рік вісімдесят восьмий, то лі третій. Третій.
Так, а ось великий чорний сигнал. Будемо розкопувати. Дуже щось велике лежить. Будемо надіятися, що щось нарешті нормальне буде. Бо одне вічно гімно викопуємо, якщо щось велике лежить тут. Війна була, так що може щось і нормальне буде. Дійшов уже.
Ага.
Короче, щось металеве цікаве, якесь таке квадратне.
Вот оно.
Наче прямокутне, да?
Это ловушка на медведя.
Это ящик. Это ящик.
Реально ящик. Вот.
Да.
Внутри. Это ящик реально.
Реальный ящик. Я же говорил, что ящик какой-то, блядь, который открывается, закрывается. Так, а ну, потыкай лопатой аккуратно. Нету?
Ничего, ничего нету.
Ящичек ось такий. Сейчас будемо дивитися, що в ньому. О, що в ящике? Золото. <laughs> Наверное, ніхера, блядь.
Ничего нету, пустой ящик.
Ну, воповський, бля. По Другій світовій, бля. <laughs> Я ж казав, що ящик лежить якийсь, блядь.
Да, реально ящик.
Ну, ну підожди. Що тут? А, він пом'ятий тут.
Надо высыпать, давай перевернем.
Та підожди, не будемо поки, давай акуратно, блядь, бо вдруг там золотіхо лежить, блядь. Ми щас висипемо, ніхера потім не знайдемо, блядь. <laughs>
Монеты снизу.
Нахере ти, блядь. А ну. Бачиш, хтось проникав, блядь. Хтось закопав, блядь. Шурфануло, блін. І ніхера, бля.
Ну вот это рабочие получается.
Ну да. Я не знаю, що за ящик. Ну це по війні ящик, по любасу.
Угу, стопроцентно.
Сейчас ми його протрусимо, блін. Та наче нічого такого не. Надо розгинати. Короче, камеру поки виключу, зараз ми його поколупаємо, подивимося. Ми думали, що німці золото сховали, блін, така яма, капець. Треба закопувати, бля. Так. Да, могло бути і золото, бля, тут срака. Короче, ось такий ящик. Пацани, ось такий ящик, ніяких клеїв, ніхіра нема на ньому. Мені ось якісь кусочки чи кожі, чи що воно. Тряпки згнивше. Да, кусочки шкіра, короче, це шкіра. Десь, десь на чомусь ця хіраборина була. Так, тут замок такий файний, блін. Короче, ось така річ по війні, блін. Конечно, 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 блін, пуста, на жаль. Пуста, але закопана була дуже глибоко. Місце цікаве, зараз будемо дохожувати його, дивитися. Вже трошки війна полізла, бачите як. Ну, геть, пусто, пусто, пацани. Пусто. Йдемо далі. Трішки вийшли, Владік там ходить десь. У мене ось сигнали були, коротше, нічого такого, якась ось хрень. Мені не зрозуміла.
Щось від чогось. Ну було красиво, звісно. Ну на поверхні було, хтось щось загубив. Ну що, йдемо далі. Говнорадянщина, пацани. Говнорадянщина. Ну, радянська ось така пуговиця гудзик. Друга світова війна. Зараз я її трішки почищу. Погано видно. Блін, капець. З цим фокусом. Ну, буду ходити далі. Майже на поверхні була. А це вже цікаво. Ось такі вила. Щось тут було. Лопати то зрозуміло, от вила в лісі я ще не знаходив. Ще одне гамно. сімдесят четвертий рік, дві копійки. Радянщина мать її. Що там?
А вот все. Такой тюбик получается.
Тюбик.
Что-то внутри зеленое.
Та хер його знає, за що воно? Зелень какая там.
Бля, где-то еще монетка попалась.
Знаків ніяких немає, ні хрена немає.
Да, где-то еще монетка, бля. Тут уже хлама у меня. Все с прошлого.
Та чи ж ти їх так положив, блін?
Копейчушечка.
Що?
Такая.
Ну тут ще більш-менш сохран нормальний, блін. Да, царьочечок. Ніколашки випадають тут, але мало. У мене одна і в тебе одна. У мене до Ніколаївська, кстати, вона раніше. Нормально, сохранчик бодрий. В мило кинеш, натреш і буде то, що надо. Можна і не кидати, помив та і все.
Да.
Що там?
Три копеечки. Первый сигнал только перешли. Вот такие вот.
М.
сорок шестой год.
Та викопував я їх такі. Ну ти, по-моєму, з тобою їздили чи не з тобою. Чи з Бодю я їздив, викопував. Ну чо, норм.
Нормально.
Так ось камрад підняв таку фігню, якийсь колишок, типу теж від палатки. Якщо знаєте, пишіть. Ну, мені кажеться, радянщина. Так ось, друге, друзі, потеряхи полізли солдатські. п'ятнадцять копійок, тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Це вже цікаво. Це вже, друзі, цікаво. І вона така вдута.
Ну, ось подивився. п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот сорок другого року на Віоліті уйшов за тисячу двісті гривень. Ну, коротше, я думаю, на гривень вісімсот я сімсот, може і п'ятсот копнув тільки що. Норм. Так, ось я якусь хрень підняв, зараз її треба помити. Може якась нашивочка, може ще що, не зараз поки що не зрозуміло. А в тебе що?
двадцать копеек, щитовичок тридцать второго года.
тридцять другий, то там, там треба дивитися теж, там різновидностей до хрена, блін.
Ну, ее чуть-чуть почистить, так-то состояние неплохое.
Нормально, да. Ну, коротше, помив, щось таке в емалях було, а що воно, я не знаю.
Еще советская монета.
З такими пипками трьома. І з цієї сторони вони видавлені, чорнягою било. Ось такое.
Все.
Що там? Ще?
Походу рассыпушечка в этой же ямочке. пять копеек двадцать шестого.
Ніхера себе. Хера себе. Ну, нормальок.
Нормально, да?
Угу.
Ну, это все в одной ямочке три монеты. Сейчас, блин, надо их заснять будет. Три монеты в одной яме.
Та що тут і так?
Щитовик.
двадцять третій рік.
двадцать шестой год пять копеек, пятнадцать белончик. И щитовик тридцать второго года двадцать копеек.
Ну, нормально. Чого, хорошо.
Рассыпушечка.
Так, а в мене десь я її викинув уже. А ось вона. Кусок підкови. Ось такої. Та вже згнивша, стерта в хлам. Ідем далі. Що там?
Да все, что.
Розсипуху показуєш свою.
Так, погоди, раз, два, три, четыре.
Ну, чотири.
Где-то еще одна. И где-то еще два щитовика.
Два щитовика було, здрасте. Один білон, ось о білон.
Белон. Что-то еще было. Ну, сейчас.
Низькоякісне срібло п'ятисотої проби, радянське. Мудаки взяли заготовку царську і наклепали на ній.
А, три щитовика. Там где-то еще щитовичок у меня лежит. Три щит.
Ну да, ну це класно, конечно. Найшов щитовика, найшов.
Да, тут у меня вот это.
А, то кірогаз, короче, тут, блин. Газ, кірогаз, там п'ять штук.
Да, вот это. Вот это вот.
Оце така розсипуха, друзі, була.
двадцать шесть, э, двадцать шестой год, двадцать третий и тридцать второй, три походу.
тридцять там, да, да, вони там тридцять другий, тридцять третій, тридцять перший.
Угу. Ну, это такое.
Сигнальчик тут був. Зараз буду діставати, я вже знаю, мабуть, що воно таке. Ну, Владик, знімай мене. Хілоу, пацани, давай в яму. Дивись. Eins, zwei, drei. Ох, jawohl, Kommandanten.
О-хо-хо. Вот это находочка.
Ja.
Оце знахід.
Состояние огонь просто.
Охереть.
Огонь вообще. Ты шо, ты шо? Саперная лопаточка, да?
Да, в окопі було гарно. Довго копали.
Немцев, да?
Не знаю, радянська, німецька, хер його знаю, треба дивитися. На німецьку схоже. Може і ні, воно тут закруг.
Ну, сделано так добротно. Если сделано добротно, значит немцы.
Ось така прелість. Ха-ха-ха. Оце коп сьогодні. Оце дали просраться.
Да, прикольно. Ты шо, ты шо, вообще. Зашибенно.
Так, а ось ще сигнальчик цікавий. Щось таке лежить, зараз буду витягувати. Витягнув, хрень якась така від відра, ось, бачите? Може, якийсь котілок був. Таке було. Коротше, гнуте. Та від відра, мабуть, якогось, або від котілка. Місце геть не бите, пацани, ось дивіться. Ах! Ах, ціла нарешті. Нарешті. Геть ціла подкова. Клас. Охренеть. Оце знахідка, оце я розумію. Та ти що, ще сохранчик, та почистить і буде сказка. А, ось ще одна. Аж дві разом лежали. Та така сама, походу, тільки трішки менше.
Да, прикольно.
Охереть.
Огонь, уже две подковы, бля.
Дві подкови. Нормально, диви мене, красава. Огонь. Квазар F три.
Водочка.
Дивіться, що він підняв. Пимсь. Чорне. Ось таке. Красиве. З діркою. Тільки хрен непонятно, що воно. Якщо знаєте, то напишіть, будь ласка. А ми підемо далі. Раз на раз не приходиться ось в этой ямі. Отака була фігня. Якась дерев'яшка вставлялась сюди. Типа гайки. Не знаю, для чого вони це робили. Що воно тут робить, від чого воно. Ну, коротше, якась запчастина. Запчастина ось така металева. Ну що, далі йдемо, далі. Що там?
Била медью, а в итоге получилось.
Та это подсумков. С С С Р. Че, нормальная пряга?
Да.
Да. Прикольно. Пряжа. Ось такий гільзач. Хрен його знає.
Д С В на Д С В. Якась наче маркировка є, але ні хрена не видно, блін. Може і нема там її, може мені здається. Якщо знаєте від чого, пишіть. Блін, хлопці, такої купи підков не було в мене ще. Ще одна. Капець. Одна за одною. Валить, блін, капець. Огонь. Маленький одиночний окоп. І це ще не все. Окопна романтика. Черняги тут, мама дорогая. Хуй зис. Металу просто тут немерено. Вечеріє, друзі, і під вечір, як завжди. Ну, ви поняли. Німецькі підштанники. Німець срать пішов, пуговиця одірвалась і пішов далі. Пуговиця ще одна воєнщина С Р С Р. Владік підняв. О, молодець.
Ага. <laughs> Да.
Так, ось Т С В вилізла. Ось така пуга. Друга світова війна. Ну що, пацани, вже геть темно. Небо не таке світле, як на телефоні. Остання знахідка, ось така якась фіндіклюха з цифрами. Щось по війні, може, від техніки, щось крутили. Ну, якщо знаєте, то пишіть, я її заберу.
Да оставь здесь кому-то.
Кому, комусь оставить, да, ну Владіка.
Так оставь кому-то.
Каже, каже, остав, да, комусь. Ну що, все, класний вихід сьогодні, офігенний вихід. Різноманітні знахідки. Нагадую, що користуюсь блоком квазар F три від Івана Тараненко, штанга Серега Овчаренко і катуха, ота цар катуха бомба на дев'ятнадцять кілогерц від Сані Рибакова. Всі контакти я залишу в описі відео. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. До нових зустрічей!